Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, а ми в дорозі. Хто з нами на ринок, беру вас з собою. Поїдемо щось трошки скупимося, продуктів треба докупити. Подивіться, що там ще купимо. Ось, та й ото таке. І їдемо у Залісці на базар. У нас дощ, бачите, падає. Красота. Так що ось такі то справоньки. Хмарно. Ну, це на нині передають до другої вроді години ночі дощ передають. Цілий час, без перестанку. Але чи так воно буде, чи ні, не знаю, побачимо. О, ось такі то справи. Погода опенькова. десять градусів тепла. На градусників бачила врано. Як їхали, збиралися їхати, я дивилася на градусник. І дощ. І опеньки люблять рости в таку погоду. Так що ось такі то справи. Зараз більший. Перший маленький дощ падав, а зараз більший. Як яка хмара надійде. Ну, а що ми там купимо? Тоді вам вже покажу, розкажу, що у нас вийшло купити. Дві торбинки дайте мені. Мишам труточки, бо вже всю з'їли. Ой.
сто сорок.
А протруювач Максим у вас є, нема такого?
Маріка, протруювач маєш? Протруювач. Протруювач. Це Максим.
Максим!
Має?
Є, зараз я піду візьму. Йдемо по Максима. Так.
То вам Максим сорок гривень пачка.
Е, так, кажіть, а на скільки кілограм воно йде?
На...
Кілограм на скільки? На пів?
Там написано так.
Воно на стакан води розводиться.
То дайте два мені.
А Микити нема.
<laughs> Тільки, тільки Максим.
Тільки Максим.
Так, сливи тридцять вісім. Оці гарні. Треба буде взяти сливок, тут краще.
Ну, ти вибрати собі, а не всі підряд, як ти любиш, насипле.
Ну. Так. А хурма, а хурма в яку ціну?
Добро.
Так, сливи. Апельсини дев'яносто, лимони сто двадцять п'ять, мандарини вісімдесят п'ять і сто. Перець тридцять п'ять, помідори шістдесят п'ять, п'ятдесят, О, так.
Якого, як фабрика, боже, я слова не можу нагадати.
Коло магазину там.
Де?
Добрий день.
Магазини скрізь магазини.
<laughs> Так, е, хочу сливів.
Як з Тернополі їдемо.
Булгур по сімдесят, горох зелений сорок п'ять, рис сто, білий довгий, круглий дев'яносто, парений сімдесят п'ять. Горох тридцять п'ять, чечевиця вісімдесят, пластівці кукурудзяні п'ятдесят п'ять, булгур з грибами сімдесят п'ять, кукурудза, крупа двадцять п'ять, вівсяні пластівці сорок, овес сорок.
Скільки ж дня по чаю? триста тридцять. Хурма, так.
Так,
Ще п'ять гривень.
Ви сімдесят п'ять казали?
Так.
Я питала, що сто п'ятдесят п'ять.
пшенична крупа, кукурудзяна. Так, звичайна січка. Перловка двадцять п'ять, гречка шістдесят і тридцять п'ять. Жарена тридцять п'ять.
сімдесят.
двадцять сім гривень.
Так.
Хорошо.
Так. Мак по чому? По тридцять гривень.
тридцять гривень.
А какао? Кілограм скільки буде?
Кілограм дев'ятсот гривень.
Ага. Ага.
двадцять сім.
Кілограм дев'ятсот гривень. О.
двадцять сім.
Так, купила собі штани в гуманітарці по двісті гривень нові. Ось ходити вдома до козів і біжу додому. Ні, не додому, а йду ще скупитися остальне все. Ось так, так, цукерки, капуста. А, купила ще помідорів домашніх по п'ятдесят гривень. І все. І зараз куплю тут хурми. Та й хурми куплю. Так, що тут є? А в яку ціну чорнослив у вас?
п'ятнадцять гривень сто грам.
Так. Дайте мені пів кілограма.
Даймо жіночці помідори, жіночка в черзі.
Так.
Ну, той теж. Ні, ні, якщо вони
Так, виноград сто тридцять по сто, мандарини по сто.
не зробить.
Буде тридцять сім з пакетом.
Так.
Вже погані, то вони
Перець сто десять, огірки сто тридцять, помідори сімдесят п'ять, шістдесят п'ять.
Ну, щоб вони були, ну, не файні, не м'які. Я щоб хотіла вам щось дати м'якше, то не дам.
Е, пекінка по тридцять. О,
Вони всі файні, свіженькі.
так щось таке, то зараз чорносливу візьму. Скупилася, дивіться, купила хурми чотири штучки. Оце сто гривень, чотири штучки хурми. М'ягенька, така гарна. Ось так, купила сливки. Так, то я те казала, що ось продукти купила, казала. А какао купила е, триста грам е, по дев'яносто гривнів сто грам. І мак тридцять гривнів е, сто грам. Ні, не тридцять. двадцять гривнів сто грам. О, чекайте, бо не так сказала. І ізюм купила двадцять п'ять гривнів сто грам. О, оце все, що я ще що не показувала. Все скупилася. І купила ще собі рукавички шістнадцять гривнів. І усе, більше ніц. Ну, то аптеку я ходила, то не собі. Купила в аптеці, це не собі.
Може, то вона. Я вже не пам'ятаю, в чому я.
О, так, і що це я ще? І то, напевно, що все. Більше ніц я не купляла. А, туалетний папір купила шістдесят п'ять гривнів упаковку. І купила бумажні рушнички. Також шістдесят п'ять гривнів. Два рулони. О, оце все, що я купляла. Так, вроді більше ніц. А, грушки ще купила. Грушки сімдесят п'ять гривнів, два кілограми, сто грам купила. І купила ще мандаринів майже два кілограми по сто тридцять гривнів. О, так що ось таке то. І усе, більше ніц. Накупляла смаколиків. Ось, і будемо їхати додому і не скажемо нікому. Такі то у нас справоньки. Базар гарний. А, капусти купила сто шістнадцять гривень заплатила. Шість головок купила, то таку, щоб положити на зберігання. Ну, замотаю харчовою плівкою, десь часом салатику хочеться з капусти свіжої. Ось, то то купила, бо квасити не буду. Квашена є, наквасила, хватить. А тоді, як треба буде, колись куплю та й наквашу, як зімоту. Ось такі то справи. Так що, хай все всіх буде добре. Миру, спокою і Божої опіки. Хай у всіх все буде добре.
А я, як буду їхати, може ще що цікаве побачимо. Може ще Ігор зараз заїде в один магазин. А, ще шурупиків купила, таких маленьких. Заплатила десять гривень за п'ятдесят штук. Щоб прикрутити завісники, там в мене дверки відвалилися одні. Ну як, вони не відвалилися, але треба прикрутити. Так, щось таке то. То купили. І ось, більше ніц вроді не купляла. Вроді все вже понагадувалося, а може ще що є. Ви думаєте, я вже повню. Що то я ще купляла? Вроді, ну, ото штани купила собі. Е, дома ходити, то заплатила вісімсот гривень. О, по двісті гривень. Штанята. Щоб вдома ходити. Та й усе, і більше ніц. Так, щось таке. Все, що я накупляла. Хай у всіх все буде добре. Всім миру, спокою. Наталя казала, хоче хурму, то я оце взяла. І м'ягенька така. Він мені картонку підстелив, щоб вона не м'ялася. Ну, не знаю, думаю, довезем. Буде смачно. Та й таке то. Банани купила і чорнослив купила. О, бачите, банани заплатила сто п'ятнадцять гривнів, а чорнослив сімдесят п'ять. О, думаю, ще щось же ж вроді брала. Банани і чорнослив. О, та й таке то. Чекаємо ще одну людину, і десь її нема. Зараз вона десь має прийти. Та й таке то, і будемо їхати додому. А он, вона вроді вийшла з магазину. Ні, це не вона. Та й таке то. Людей багацько на базарі. Дощ то пересікає, то перестає, але в основному не є холодно. Так що ось таке то. Хай у всіх все буде добре. Так, покамість, покамість пауза. А там побачимо ще, що Ігор докупить, то тоді скажу.
Отак.
Дощик падає, ми їдемо додому.
Ну, за хмара, ну такий.
Таке, як в тумані все.
Ну все, все.
Все, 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 все. Так. Що ти тут купив? Подивимося. Ой. О, тут мало грошей ти заплатив. чотириста шістдесят чи чотириста вісімдесят, не бачу. Ой, машина скочила, не побачила, сліпа. чотириста вісімдесят п'ять вроді, чи шістдесят п'ять, не бачу, сліпа. Без окулярів не бачу. Що він все, то тормози, то їде, то їде, то тормози.
Всякі є люди, люди, що я
Бер-бер-бер. Їдем, їдем. Та й таке то. О, вже й майже в новому. Ще чуть-чуть. Ось такі то справи. І все. Люди роблять ще на городі, малини тнуть, напевно. Ще щось. Ні, збирають малини ще нині. Ой-ой-ой. Ще вони не померзли, ще є. Ладненько. Всім гарного дня.